Кедр ліванський Хорстман. Цей найменший розмір в нас. Висота вісімдесят метрів. Був нещодавно перевалений у більший контейнер. Дали добрив, підв'язали і підрізали. Коштує такий саджанець одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Йде із бірочкою. І зараз я вам покажу, який росте в нас. Хорстман вже два роки і не вкривається. Ось такий красень Хорстман в нас росте. В ґрунті вже стовбур, бачите, який товстенький. Висота півтори метри. На зиму не вкриваємо. В ґрунті набагато яскравіший блакитний колір хвої. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.